Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Херсон. Воєнні дії, що чекає по Херсону на найближчі дні. Я вже давненько робив розклад на Херсон, і ще мені писали, що буде з лівим берегом, чи буде деокупація лівого берегу. І так, дивимося. Херсон. Воєнні дії, що чекає. Дивимося на правий берег. Велике розчарування і дуже великий тиск. Скрутно дуже живеться там. Я думаю, що всі це знають, але, можливо, хтось ще дивиться цей розклад. Ті, хто не живе в самому Херсоні і давно вже поїхали, бо у мене є такі, що приходять на розклад і кажуть, я вже 3 роки не був у Херсоні, думаю поїхати подивитися, що там робиться. У мене от карта випадає тройка часов. Це розкол, багато проблем. І диявол, обмеженість. Ну, то есть, і дуже, я б ще сказав, що по тройки часов можна сказати, що, ой Боже, і тут ще й руйнування, велике руйнування. Ну, прям карта показує, як кіно. От все показує, все показує. Дуже велике руйнування, люди дуже великому розпачі, переживають. І диявол каже про обмеження. Як нібито, знаєте, як люди вже не можуть прям пройти. Ідеш і не знаєш, чи вернешся додому. Хоча я так скажу, і додому як прийдеш, чи все буде добре. І ще й так може бути. Да, важкість випадає. Чи карта випадає, як нібито якась пропаганда йде, можливо, і так. Ну, це по карті можна говорити так і так, але тут ну, розклад не дуже гарний випадає. Дуже великі переживання. Уже, знаєте, мене показує, прям кров капає із серця. Кров, бо кров капає за місто. Місто. А можливо, ця карта показує, що місто стікає кров'ю. І його, ну, як диявол захоплює. Дуже велика обмеженість, дуже великі страхи, люди дуже сильно переживають і так далі, і тому подобне. Давайте подивимося. Але дуже велике руйнування ще падає карта, дуже велике руйнування. Все, що закриває весь розклад. Так, правий берег, Херсон, що чекає найближчі дні. Тяжесть війни. Тяжесть війни, тиск, обмеження.
Карта війни прям випадає. Король часов – це карта війни. Холод. Холод, розруха, напад, агресія. Дуже тяжко, навіть не знаю. Так карта прям падає дуже тяжко. Напишіть мені, хто зараз в Херсоні. Я вам співчуваю, співчуваю, хоча і сам зазнав такого, оцієї агресії всієї. Але я вам співчуваю. Тут карта показує прям, ну, зовсім, зовсім погану обстановку. Прямо, знаєте, як нібито ще ця агресія стала більша, чим була колись. Набагато більша. Велике руйнування, і не знаєш, прийдеш додому чи не прийдеш, коли десь вийдеш. Всі карти випадають, ну, дуже такі. Так, зараз глянемо далі, що тут ділається. Херсон. Активність, да? Карта впала. Активність. Велика активність, як просування. Ну там нема куди просуватися. Ну це велика активність, розчарування, вогонь. Правий берег. Початок. Новий початок, да? Новий початок. Оновлення. Рискнути. Ну, у мене карта показує, що багато хто виїжджає, починає життя по-новому. Не знає, куди йти, що робити, але тут треба оновлюватися і йти. Але ще показує, що не все говориться по місту. Розговори якісь ідуть, говорять, щось десь показують, можливо, швидко щось десь закривають, щоб не видно було. Ну, у мене випадає карта таїнства і рискнути, риск, таїнство, напад і велика тяжесть війни. Тяжко йти, але ми не здаємося. Але ще карта каже розчарування і таїнство. Розчарування і таїнство, велика агресія і вогонь. Активні бойові дії. Дуже великі активні бойові дії, які приводять до... Ну, дітей бережіть. Головне, дітей бережіть. Карта дитини падає, вона якраз так по кругу тут іде. Диявол, як чатує. Тройка часов розчарування, активність, тяжесть. І Верховна Жриця каже про таїнство. Тайні плани, вибор.
Шут, обнулення. Але це ще як втягнення в війну навіть дітей. Ну, от якось, знаєте, можливо, хто не виїхав, живе, і ця карта каже діти, а ця каже карта втягнення в війну. Верховна Жриця, таїнство. Без усвідомлення новий цикл. Новий цикл. Так, де ймовірні прильоти? Херсон, де ймовірні прильоти? Найближчий час. Вісімка часов. Ну, ця карта теж обмеження випадає. Карта обмеження випадає теж. 8, 14, 15, 15, 14. Паж, робота, активність, початок нового. Прильоти будуть, да? Прильоти будуть. Прильоти будуть там, де робота. Ну там, я думаю, що вже й роботи не дуже є. Карта роботи випадає. Особливо там, де щось ремонтують. Можливо, якусь техніку ремонтують воєнні. От воєнні можуть ремонтувати техніку, так. Там, де заправки є. Я теж думаю, що там заправок не дуже є. Але якісь накопичення, можливо, буде, або підвозять, все одно підвозять, да? Цистерни якісь підвозять із топливом. От в мене випадає якраз вогонь. І 8 часов каже про обмеження. Про обмеження. Передо мною весь світ, але я в обмежений пересуванні. Павутина. Вас там сітками закрили? Бо тут карта як павутини стоїть. Напишіть мені, закривають вас там сітками, бо в мене тут по карті показує, як павутина, обмеженість, ховають за сітки. Але це ще карта каже про те, що можуть бити по зданнях, якихось великих зданнях з колонами. Здання з колонами можуть бути. Ну, це ще багатоетажні доми. Дома. Ну, я думаю, що там вже різниці немає. Багатоетажний дом, не багатоетажний дом. Тут уже різниці нема. Ну, можливо, ще якийсь є. Вокзал остався ще живий, може ні. З годинником навіть ще так, як випадає керівник. І теж випадає керівник.
Але це ще карта може казати і керівника, і карта може казати про те, що про центр. Тримаю контроль, поле боя, сила. Ну, захист якийсь, ну, можливо, поставили. Щось відбивається, не все долітає. Те, що повинно бути. Але поле боя каже про те, що помаленьку ну, вигоряє все. Нічого не стається. Добре руйнується. Тут що не кажи. Смерті є. І, напевно, смерті є кожний день. Кожний день є смерті. Карта перемоги випадає. І контроль. І боротьба. Ну, тримається, що я скажу. Город тримається. Можна ще сказати, як перемога. Тримаємося. Тримаємося, боремося. Навіть якщо воєнних менше набагато, набагато менше. Але один може бороть чотирьох. Прийняти трудне рішення. Двойка. Двойка може ще казати про те, що про якусь паузу. Про якусь паузу, вибор. Про блокування. Ну, можливо, щось десь заблокувати. Четверка пентаклів. Ну, тут, знаєте, як якісь території, ну, там нічого не займуть, але ця карта каже, ну, про якісь даже окуповані території. І дуже велике переживання про окуповані території, про дуже велике переживання, як люди в апатії. В апатії, що немає розвитку. І тут карта накрутки випадає. Ну, нічого не зробиш, да? Енергетика розбивається вся, багатоетажні дома розбиваються, з водою проблема, з інтернетом тим більше. Ну, дуже багато вже дивиться людей, вибирає місце, куди переїхати. Двойка жезлов каже, я держу в руках сферу і хочу почати щось нове. Початок нового. Туз випадає. Туз — це завжди початок нового. Але це ще карта каже про гуманітарну підтримку, про якусь надію. Надію на те, що буде краще. Ха, надія, що буде так, як раніше. Люди ще надіються на щось. Але що надія, це як уже випадає карта банкротства. Нічого нема, холодність. Холодність. І карта банкротства каже про те, що надіється.
Так. Дуже великі втрати, руйнування. Дуже великі втрати і руйнування. Нема на що надіятися. А по лівому березі? Мене питають, по лівому березі буде деокупація? По лівому березі. Чи лівий берег Херсонщини, чи буде деокупація? Буде. Тільки коли? Поки це ілюзія. От карта випадає, поки ілюзії. Ну, ви бачите і так, я думаю, видно. Карта ілюзії випадає. Поки недосяжне. Але буде. Однозначно буде. Тому що четвірка жезлов завжди каже про повернення свого. От десятка пентаклів про збереження свого і захист. Але поки це на даний етап ілюзія. Маніпуляції, суд, документи, справа, немає світла, мах, проводяться маніпуляції. Що там, переробляють, мабуть, вже пусті дома, пусті квартири. По мене тут як робота з документами випадає, маніпуляції по документах. Можуть переробляти. Ну, так як безхозні дома, вони кажуть. Чи безхозні квартири нікому не нужні, повністю запаковані, все є, вони такої не бачили. Унітаза не бачили, побачили перший раз. А тут карта каже, що переробляють і кажуть, безхозні квартири, безхозні дома. Приходять, все на світі є, і воно нікому не нужне. Просто люди собі жили, наживали все, а потім думають, та ну може хто прийде, віддамо безплатно. Хай просто так забирають. Да, проблема по Херсону велика. І по світлу, і по газу, і по теплу, по воді, по всьому. По всьому великі перебої, по інтернеті. Ну, все буде по справедливості. Вони теж там получають. Вони теж там получають гарного.
На пиріжки, чи як кажуть. Дають їм теж там. Не дають їм віддихати. Тоже перебої з світлом і з усім ідуть. І з газом, і з світлом. Ідуть теж перебої. Вагання. Почати. Оновлення. Піти. Оновлюватися може личный состав у них там. Одні уходять, другі приходять. Можливо, так оновлюється. Але теж евакуація проходить. З берега, напевно. Правий берег зовсім. Так. Правий берег зовсім тяжко. Рыцарь часов переміщення. Вогонь. Постійно як переміщається. Знаєте, як вогонь переміщається. Все далі і далі. Можливо, там і так він усе охоплює, але от більше як одну сторону, більше прибережну, а потім іде далі, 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 вже центр, і пішло далі, далі. Ну, розбивається все. Активність. Продвиження, активність. Нічого хорошого немає. Так що, що я можу сказати? Нічого не можу сказати. Деокупація буде, але не скоро. Поки на даний час по деокупації випадає ілюзія. Ілюзія. Ну, для тих, хто не зрозумів повністю всього розкладу, можу сказати, по енергетиці дуже велика проблема, б'ють, вийти страшно, тому що не знаєш, вернешся чи ні, тяжесть, дуже велике розчарування, дуже великі активні дії, війна, загострення, проблеми з світлом, водою, газом для тих, хто там не живе. Можливо, щоб не хотілося приїхати подивитися, що там робиться, тому що так, діти, бережіть дітей, тому що активні бойові дії ще будуть. Ну, я думаю, це все скоро закінчиться. Ну, поки активні бойові дії будуть, тому що, ну, як, примусити треба до чогось, щоб усі согласилися. До чогось треба примусити. Ну що, завершимо сьогодні розклад. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом в соцмережах. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте. Чи вірите ви, що закінчиться війна скоро, що підпишуть мирний договір? Хоча, я думаю, його вже давно там підписали. Просто затягують час. Або не все забрали, затягують час. Ну, можливо, ще не тільки не все забрали, а ще треба Привчить людей, що все розбито і ніхто за це не повинен відповідати. І ще так скажу. Тому що переселились багато, люди все побросали, і майно побросали, все побросали, а що ж? А людей скільки загинуло. І ніхто за це не відповідає. Так що пишіть, що ви про це думаєте, як ви бачите цю ситуацію всю. На все добре.